На Надвірнянщині також розпочався цикл урочистостей, присвячених 9 травня. Зокрема, вчора один із заходів відбувся у селі Заріччя. Там, окрім вшанування пам'яті загиблим у роки війни, відкрили оновлену надгробну дошку із іменами полеглих воїнів радянської армії. На заході були наші журналісти.
Українські землі та наш народ чи не найбільше постраждали у роки Другої світової війни. Наша земля стала театром бойових дій, де кожна сторона відстоювала суто свої переконання та своє право на існування. В українців же вибір був невеликим: або вступати до лав Червоної армії, чи йти під прихисток карпатських лісів, вступивши в загін УПА. Чи не в кожному населеному пункті були випадки, коли із одного дому чоловіки воювали в різних арміях. Тисячі українців віддали своє життя у цій війні. Скільки ж із них поховано на землях інших держав, сказати важко. Але й на наших теренах є могили тих хлопців, чия доля була полягти за сотні кілометрів від свого дому на чужій для них землі. Тож нашим обов'язком є хоча б прийти до їхніх могил, привести їх в порядок та помолитись за чиїхось дітей, батьків, які не своєю волею загинули на українських землях.
За час війни наших односельців села Заріччя загинуло 112 чоловік. Це наших односельців. А скільки загинуло в час Великої Вітчизняної війни на території села, то трудно сказати. Отут, на цьому місці, де ми зараз знаходимося, загинув Горшков, герой Радянського Союзу, і з ним загинуло 75 чоловік, імена яких ми маємо викарбувані. В 67-му році поклали обеліск зарічанці людям, які загинули в бою за визволення села Заріччя.
Громада села Заріччя уже традиційно прийшла до могил загиблих воїнів радянської армії напередодні 9 травня, де відслужили поминальну панахиду за полеглими. Цьогоріч було розпочато акцію із відновлення могил, і село Заріччя не стало винятком.
Значить, сьогодні в Заріччі проводився заход по відкриттю нових меморіальних плит. Вони, ми бачимо, виготовлені на металічній основі. Старі, які були тут, вже вони ну, під дієм природних кліматичних умов прийшли в непридатність, що їх вже читати не можна. Ми знайшли кошти під цю справу, знайшли меценатів, які зробили нові таблички. Ми сьогодні їх відкривали. Оці могили і ці всі обеліски, які будуть приводяться до порядку, реставруються, вони символізують наше синівське відношення до тої пам'яті, до того самопожертвування, яке було здійснено нашими батьками, нашими дідами. І я так думаю, що ми не повинні і не зобов'язані ні перекручувати цю історію, ні забувати тих фактів, тих героїчних подвигів, які були на території нашої держави. І як бувший воїн-афганець, я вам скажу, що всі ті подвиги, які були проведені і Здійснені нашими воїнами під час Великої Вітчизняної війни, їхнє покоління вже сучасне, яке виросло без війни, повторювало в тій війні, не об'явленій в тій війні при виконанні того інтернаціонального долгу на території іншої держави.
Яке б у кого відношення не було до питання святкування 9 травня, безперечно, нашим обов'язком є прийти в цей день до могил загиблих та помолитись за їхні душі.